Привіт, мої маленькі друзі! Я так рада вас бачити сьогодні. Посміхніться, розправте ручки та приготуйтесь до цікавої подорожі у світ казки. Сьогодні ми будемо слухати дуже цікаву казочку. А яку саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож сідайте зручно, налаштовуйтесь на веселий настрій і вирушаємо разом у казкову подорож. Якщо ви готові, тоді слухайте мою загадку. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, але лисиці на зубок все ж потрапив. Хто, діти? Вірно, колобок. Були собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого я спечу, як борошна немає? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошна, то й буде колобок». Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошна, витопила в печі, замісила гарненько тісто, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб він простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й покотився дорогою. Котиться, котиться дорогою, коли назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю». Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й покотився знов. Котиться, котиться, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від зайця втік, то й від тебе я втечу. Та й покотився. Аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від зайця втік, я від вовка втік, то й і від тебе я втечу. Та й покотився. Котиться, котиться, та й дорогою. Зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. А ну, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, то і від тебе я втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз, та сідай до мене на язик, щоб чутніше чутно. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка його гам та й з'їла. Ось така цікава казочка. Але це ще не все. Колобок для вас підготував сюрприз та приніс ось таку скриньку. Давайте поглянемо, що ж в ній. Погляньте, це геометричні фігури. Але навіщо вони ж нам? Як ви гадаєте, кого з казки нагадує цей жовтий кружечок? Так, вірно, колобка. А маленький сірий овал кого відображає? Вірно, зайчика. А великий сірий овал? Ну, звичайно, він відображає вовка. А цей коричневий овал кого вам нагадує? Так, це ведмідь. А помаранчевий овал на кого схожий? Ну, звісно, це лисичка. Молодці, малята. Кого з тварин на своєму шляху зустрічав колобок? Чи від всіх тварин колобку вдалося втекти? Спробуйте переказати казку, використовуючи наші геометричні фігури з підказками, та записати це на відео. До побачення, до нових зустрічей!